Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Чотири ноти. Мелодія відома в усьому світі. Текст перекладений багатьма мовами різних країн. «Щедрик-щедрівочка» – це різдвяна пісня, над якою український композитор Микола Леонтович працював багато років. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році його американський колега, українець за походженням Петро Вільговський, представив англомовний варіант пісні «Carol of the Bells». Тепер почути її можна навіть у фільмах «Гаррі Поттер» та «Один вдома», а також багатьох мультсеріалах. Аби нагадати та довести людству, що ця пісня має суто українське походження, Міністерство закордонних справ України звернулось до ЮНЕСКО з пропозицією внести композицію «Щедрик» до переліку світової культурної спадщини.
Україна готує звернення до ЮНЕСКО о включ- включенні Щедрика до об'єктів нематеріальної спадщини світового рівня. І для того, щоб була така заявка, треба додати відеозапис хорів по всій Україні, як вони, вони співають Щедрика, як кожна громада, як кожне місто бачить, бачить цю пісню.
До заявки кожне місто України доєднає відео з виконанням цього музичного твору. Результатом стане великий об'єднаний відеопроєкт, що буде надісланий до ЮНЕСКО разом із заявою від держави. Миколаїв також долучився до цієї ініціативи. Юні артисти записали кліп на мелодію легендарної пісні.
Готувалися приблизно біля десяти днів. За участі, в першу чергу, другої музичної школи, бо це діти мої, наші діти. І, слава Богу, до нас долучилися наші колеги з п'ятої школи, з першої школи, з третьої школи, з школи мистецтв з Терновки. І третя школа мистецтв також брала участь. І діти, і викладачі деякі.
Попри те, що часу на підготовку було небагато, усі об'єдналися заради спільної мети, каже авторка інтерпретації Тетяна Островська. А тому над створенням кліпу працювала велика команда.
По-перше, ми дякуємо Миколаївському художньому академічному театру, який нам надав сцену і технічні засоби, телекомпанії «Март», яка готує це відео, і це наші школи естетичного виховання, це наші музичні школи. Кожна дитина, кожен керівник, який приймає участь, буде зазначено в тому листі, який буде подаватися до ЮНЕСКО.
Ось так миколаївці запропонували свою чуттєву історію, в якій відома усім народна пісня набуває нових відтінків та значень. Адже увесь світ, коли чутиме ці ноти, має пам'ятати, що це не просто мелодія, а історія боротьби та мрії українського народу. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».